Диви, як у нас в Кривбасі, яке гарне місце. Ну, то кар'єри, то не беремо во внимание, будемо думати, що то гори. Не отвали, а гори. Все, диви. Яка красота просто. Висока. Лиса гора. Мопр. Район Мопра. Красота, красота. Донцевка. Дуже гарно. Щось телефон резкость потерял. О. На айфон ніяк не накоплю собі. <laughs> Вода стоїть. Вітра нема. Красиво. Гарно, гарно. Гарно, гарно. Сонця нема, все затягнуто. Борис Вікторович.
А?
Оце Лиса гора, де красний домик стоїть.
Угу.
А це вторая гора, це що?
Охрена.
Полумохната, та лиса стертая, ця полумохната, а ця мохнатая. Да? Ну диви, який контраст получается на видео. Одна лысая, вторая чуть-чуть мохнатая, <laughs> а третья конкретно заросла. <laughs> Це коли ці, як їх, блядь, кацапи дамбанули
Дамбу.
Каховська.
Яку Каховську?
Ну, дамбу.
Когда нашу долбанули дамбу?
А Каховська, що, не затапливала?
Карачуновскую. Нет, нет.
Ні? Когда нашу дамбу на Карачунах то дамбанули, затопилося, і тут і мостик знесло, і вода була.
Все дома были первые затоплены.
Перша лінія була затоплена вся. Да, тут дуже, дуже. Ну, телефон, конечно, вообще, конечно, капець. Він от слова взагалі не передає красоти. Красиво тут люди живуть. Ну як? Куркулі якісь. Ну, багаті люди, потому що тут, ну, На цій стороні, де ми. Там щось одні замки. Там воно хатки, хатки такое, хатки, хатки. Ну, у хаток воно пірсики є, не пірси, а ці кладки. Рибу половить.
Дальше на пирс.
Дальше пірс, ну то там, наверное, чей-то он, да?
Да, там он домик.
Там в кущерях стоїть замок маленький.
Ну, маленький, ну.
Да. Люди зайнялись, зробили пірс. Там, може, якась лодочка в них є. В общем, така красота. Осінь вообще красива. Різнокольорові дерева. Ще й красні, й жовті, зелені, які хочеш. Даже. Та що такое, блін, ти задовбав цей не айфон. О, не може резкость навести. Не може понять, де його знімати. Хотіла отут. Да. Красиво. Гусики полетіли. Може, то лебеді?
Ну.
Гуси? Диви, м'ягка посадка. Йоу. Все, приземлилися. А що, вони не улітають? Вже ж А?
Ну, то лебеди что-то. То лебеди.
Лебеді?
Вроде как лебеди.
Ну ладно, я кажан сліпий, ну ти ж должен бачити.
Да ну хрен его знает. Да, лебедь.
Лебеді?
Мгм.
Чотири.
Три белых и гадкий утенок, блядь.
То підросток.
Серый. Пиздец.
То підросток. Вони ж всі, поки не виростуть, будуть оце такі.
Так он больше всех, блядь.
Да? Ну, кормлять хорошо.
Да.
<laughs> Крупненький підросток. Да, лебеді, диви, теж красиво. Бо я без очків нічого не бачу. Глянула тільки, що щось полетіло. А що то полетіло? Оказується, то лебеді.